На огляді LED-підсвітка з артикулом 14079. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 планочок типу R і 6 планочок типу L. Планочка R має довжину 715 мм, планочка L 588, разом в складеному вигляді 1305 мм. Так, маркування планочки R. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 5. Напруга 1,3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Так, і маркування планочки L типу. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 29 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.